Готуємо чанахи по-львівськи у горщиках. Дуже смачний та наваристий рецепт, від якого будуть усі в захваті. Зберігайте собі, тисніть вподобайку і підписуйтесь. На олії обсмажте нарізану кубиками картоплю. Смажимо її, перемішуючи до золотистості з усіх боків, злегка можна посолити. Паралельно на олії смажимо нарізане м'ясо. Це може бути телятина, яловичина, свинина чи курка з індичкою. Я брав телятину. Смажимо до золотистості з усіх боків. Тоді додаємо сіль і перець та борошно. Гарно вимішуємо. Борошно потрібно, щоб потім уся маса в горщиках гарно загустіла. М'ясо прибираємо зі сковорідки. Також зі сковорідки прибираємо і картоплю. Нарізані на четвертинки гриби обсмажте на олії до золотистості, без спецій, і приберіть зі сковорідки. Далі вливаємо олію і закидаємо нарізану цибулю, моркву та часник. Перемішуючи, смажимо 7 хвилин. Тоді додаємо сіль, перець, паприку, 3 ложки томату чи томатної пасти, заливаємо 300 мл води, гарно перемішуємо і лишаємо тушкуватися 10 хвилин. Тепер складаємо все в горщики. Спершу викладаємо шар із картоплі. Далі шар із м'яса. Після в кожен горщик вкидаємо по одному лавровому листку і по 3 горошини перцю. Після закидаємо 3-4 ложки консервованої квасолі або відвареної. Тепер гриби. І далі закидаємо вміст зі сковорідки разом з соусом, що вийшов. В кінці заливаємо в горщики або гарячу воду, або ще краще курячий бульйон. Накриваємо кришкою. Переставляємо горщики на деку, щоб рідина, яка витікатиме із горщиків при випіканні, не залила всю духовку. Готуємо при 180 1 годину. Перед подачею присипте свіжою зеленню і готово до подачі. Всім смачного!